Привіт, друзі! З вами Тетяна. Запрошую вас до малювання зі мною. Беріть олівці, фарби і давайте помалюємо. Я останнім часом дуже багато малюю різні там квіти, птахи і дуже полюбила малювати архітектуру. Вона мені цікава, я її рідко дуже малюю, тому там, де важко, я туди і йду. Ось сьогодні буду малювати будинок актора, де проходять вистави, концерти, художні виставки, якісь літературні вечори. І будівлю цю спорудили в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, а архітектором був Владислав Городецький. Ми ще знаємо його споруду «Будинок з химерами». Це дуже такий знаменитий архітектор. І фінансували будівництво цієї будівлі переселенці з Криму, караїми. Це було в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли вони пішли до свого, ну, можна сказати, земляка. Він звався, здається, як же його звали? Ну, це Коган, так, згадала, Коган. І цей молитвений будинок Кенас, Кенаса називалося, так? Він був збудований там в такому мавританському стилі, там купол був зверху. Але коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році прийшли більшовики, то більшість, майже всі релігійні споруди припинили своє існування, купол знесли, влаштували там склад і багато-багато разів змінювалось призначення цієї споруди. Зараз там, як я вже сказала, будинок актора. І там, до речі, стоїть дуже старовинний рояль, більше йому теж сто років, на якому грають піаністи. Тобто така дуже культова споруда для артистів, дуже прикольна, вона мені дуже подобається, як вона виглядає. Так що, так, знаєте, і це і культурна споруда, і релігійна, культова споруда. Так що, думаю, цікаво її буде помалювати. Зробила такий підмальовок. Ну, отже, переселенці з Криму заснували цю споруду, і тепер під час війни до Києва теж приїжджають люди з Криму. Знову на новому місці люди облаштовують своє життя. Та й взагалі, скільки людей з України зрушили з своїх місць і намагаються прижитися в Європі, в Америці.
Як все повторюється, і, на жаль, це буде завжди. Друзі, тримаймося на позитиві і давайте малювати. Буду малювати акварелью Daniel Smith. Ось такі кольори, якщо вам цікаво, можете подивитися. Тут є. І пензлик Рафаель. Так, в мене ось такий є пензель чотирнадцятий. Сьогодні, мабуть, буду трохи меншим заливати трошки тут небо. Ось таким. Який це в мене номер? Четвертий. Дуже нумерація така, мабуть, це різні якісь серії. Ну, ось так. Так, зараз заливаю небо таким блідим-блідим кольором. Тут ще в мене буде дерево. До низу трохи світліше зроблю, але акценту на небі, мабуть, я робити і не буду. Так, трошки намічу. І одночасно ось цим блакитним зроблю тіньову. Так, ось розкидала тіньові. Це тут вхід в будівлю. І хочеться мені цей малюнок зробити таким легким, не сильно замученим. Сподіваюсь, у мене все вийде. Цей будинок, він такий сіруватий, але я дам йому шанс, зроблю його, його трохи світлішим. Там, де трохи попадає світло, зроблю таким дуже світленьким, щоб якось цікаво виглядало. Ну ось, друзі, так, потихеньку тут щось роблю. Тут мавританські візерунки є, але я нічого там не вимальовую, просто роблю якийсь натяк на те, що там щось є. Ну ось, друзі, це прям для мене <laughs> медитація, оці маленькі всі штучки вимальовувати. Але вже, мабуть, досить трошки з цієї сторони зробити більш таким темнішим. Тут у мене будка. В цій будці, бачите, така шляпа театральна. Можливо, видно, можливо, ні.
Це афіші. Там трошки, можливо, щось промалювати, а можливо, і не потрібно. Так, тут асфальт, були стовпчики, не знаю, чи малювати їх, чи ні. Мабуть, так залиш. Але, в принципі, <laughs> так як я ніколи не малювала споруди, більш-менш, мені здається, вийшла вона. Зараз тут треба намалювати дерево, там на задньому плані якась теж споруда, не хочу її промальовувати. Ну, ось такий малюночок. Так, злегка намітила гілочки. І тепер трохи-трохи додам зелені. Ну, ось так трохи <laughs> тут намітила дерево, не зовсім я продумала. Ну, нічого, вже буде як буде. Тепер треба тут з однієї сторони додати на ствол якось трошечки в деяких містах, так, знаєте, пунктиром світло. Ой, що я там показувала, не знаю. Але явно не хочеться, от знову я так вимальовую неправильно це все. Треба трошки додати тут в тіні. Друзі, я щойно зрозуміла, що всю цю картину я намалювала ось цим пензликом. Здається, він називається сабля, можливо, і ні. Представляєте, тільки но зрозуміла, це четвертий розмір Рафаель. Ну, ось так. Дивіться, що в мене вийшло. Не знаю, зараз, можливо, трохи ще з деревом помалювати, промалювати якісь гілочки. Можливо, і не трогати, хай воно трохи висохне, потім буде <laughs> видно. І тоді виходить, що тут у мене зелень, що вверх будівлі однаковий кольор. Ну ось, друзі, така будівля в мене з'явилася. Звісно, архітектура, особливо з такими складними елементами, це дуже тяжко малювати. Тому, ну, ось так, що вийшло, то вийшло. Ось зняла захисну стрічку і зверху трошки стерла ці границі, щоб не були такі чіткі. Ну, тобто ось такою обмеженою палітрою я намалювала цей будиночок. Мені, в принципі, сподобалось. Будка така яскрава. І тут мене людина грає на якомусь музичному інструменту, але таке щось не, не знаю, мені здається, знаєте, як <laughs> якийсь кобзар, <laughs> щось таке. Ну, подивлюся завтра, можливо, щось зітру і помалюю далі.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, подобайки. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Напишіть, що ви малюєте, які ваші улюблені теми. Зараз дивлюся трошки ось ці, треба стерти лінії гілочок, чересчур, мені здається, вони такі вимальовані. Треба, щоб якісь пропуски були. Тобто завтра я свіжим поглядом подивлюся на це все і виправлю помилки. Друзі, бажаю вам здоров'я і творчих успіхів. Підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Ну і давайте подивимося, що ж я тут намалювала. Такий невеличкий хаос, але все одно ми бачимо, що це якась будівля. Звісно, треба ще тренуватися і, можливо, в мене вийде ще краще. До нових відео. Пока-пока.